Європейський Союз закликає Сполучені Штати не виводити катастрофічно швидко свій контингент з Європи, а одночасно ми дізнаємося, що ті ж самі Штати вже виводять свою військову техніку з головного логістичного хабу в Польщі. Що відбувається, що це означає, чи справді там несеться зрада? Давайте сьогодні розберемося. І там є справді про що поговорити. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, ставити свої коментарі і слідкувати за нашими випусками. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему архітектуру безпеки Європи. Тож починаємо. Несеться в ЗМІ дві новини одночасно, які, знаєте, виходять на перший план по всім переглядам. Це новина про те, що Європейський Союз закликає Сполучені Штати не так катастрофічно виводити свій контингент з Європи, відповідно. Ну, а у нас несеться окрема зрада про те, що США вже оголосили про виведення військової техніки з ключового хабу в Польщі. Ці аеропорт Ясенька, він знаходиться біля Жешова, ну і, коротше, там купа всіх поставок іде від допомоги військової Україні. Тож, давайте розберемося, що це для нас означає, звідки це взялося і чого очікувати далі. Дуже коротко. Для тих, хто пропустив випуск про секретний план Пентагону. По-перше, shame on you. Подивіться, справді цікаво, як журналістам <laughs> було злито новий план чи стратегію Пентагону. По-друге, там багато про внутрішню політику Сполучених Штатів, яка прямо впливає на їх зовнішню політику і хто там що вирішує. Але, ще раз, допускаємо, що ви це не дивилися, дуже коротко. В оточенні Трампа є декілька груп. І одна зараз найбільш впливових – це група, яка називається пріоритаристами, і очолює Джей Ді Венс, віце-президент. Там ще декілька людей є, зараз не зупиняємось. Вони говорять про те, що США має вийти з всіх питань, окрім Тайваню і Китаю, і зосередитись на Китаю, поки ця група перемагає. Є і інші, які там вважаються більш глобалістами, і вони виступають за те, щоб США була представлена в тому числі і в Європі. Зокрема, цю групу очолює держсекретар Марко Рубіо, але вона не така сильно впливова, як оці пріоритаристи. Тому Сполучені Штати, і особливо Пентагон, почали, як тільки Трампа ще обрали, але ще він був не інаугурований як президент, заявляти про те, що США буде скорочувати свою присутність в Європі. І якраз на Мюнхенській конференції від Джей Ді Венса очікували, що він вийде, і окрім всього того, що він сказав неприємного для європейців, заявить про те, що США відкликає свої війська з Європи. Тепер давайте розберемося, що це за війська, чому вони важливі, що там відбувається насправді і взагалі, як це все працює.
Отже, в Європі представлений великий контингент військовий США. Це частина великої безпекової інфраструктури Європи, тому що, як ви вже помітили, європейці не дуже готувалися для війни. Тому тут правильно звучить цитата, що 500 мільйонів просить європейців, просить 340 мільйонів американців захистити їх від 140-мільйонної армії, не армії, а країни, яка Росія. Ось це прям правда. Більш того, коли почалась повномасштабна війна в Україні, то ще адміністрація Байдена, вона перекинула додаткові там приблизно 20 тисяч військовослужбовців американських до Східної Європи, зокрема в Румунію і Польщу. І таким чином цей контингент ще збільшився, тому що там, ну, якби були великі ризики. Що зараз відбувається? Та вже адміністрація пішла, зараз адміністрація Дональда Трампа, і вони постійно заявляють про те, що а, вони не будуть займатися безпекою Європи, б, вони не дуже прям вважають, що Європа платить нормальні внески в НАТО і вважають, що вони мають підняти їх з 2% до 5%. Це що, в принципі, ну, їх проблема – це Тихоокеанський регіон, і, відповідно, вони будуть туди зміщувати свої війська і свої пріоритети. І якраз ось все це зараз переходить в реалізацію, тому що вже по дипломатичним каналам у нас відбувається, ну, прям це обговорення, як буде скорочення. Поки що от оця стаття, де на Bloomberg вона вийшла, що дипломати дуже занепокоєні тим, що буде скорочення контингенту, поки мова йде про скорочення на 20 тисяч осіб, військовослужбовців американців. Чи багато це, чи мало? Зараз, от, ну, окрем, окей, з 2022 року, коли почалась повномасштабна війна, в Європі так чи інакше присутньо від 75 до 105 тисяч військовослужбовців. Але з постійною дислокацією, ну, тобто не в ротації, а з постійною дислокацією знаходиться приблизно 63 тисячі військових. Я, чесно говорячи, з оцієї статті в Bloomberg не зрозумів, мова йде про загальну кількість чи ті, хто постійно дислокується, але в будь-якому разі 20 тисяч навіть від найбільшої суми, 100 тисяч – це приблизно, ну, 20%, ну, це багато. І тут якраз є проблема, що в першу чергу дуже сильно бояться ті країни, які, ну, мають ризики вторгнення подальшого від Росії. Це, зокрема, Румунія і Польща. Тепер переходимо до того, як це вже відбувається конкретно на нашому прикладі. Це той самий логістичний хаб в Польщі Ясьонка, який знаходиться поблизу Жешова. По-перше, що це за хаб? Це хаб, через який нам було зроблено приблизно 5 тисяч поставок, і не тільки від Сполучених Штатів, а й від інших 45 країн наших партнерів по НАТО і все таке. Вона дуже охороняема штука, там стоїть Патріот, стоїть NASAMS, навіть якщо не помиляюсь, є винищувачі F-35. <clears throat> Що сталося? Це не стосується прямо історії про підтримку України. Тобто от у нас багато людей це сприймало саме так, але ні. Тут якраз нам на допомогу є роз'яснення від Польщі, які, і, зокрема, їх міністра оборони, що в даному випадку це планувалося давно, і цей об'єкт, в даному випадку Ясьонки, вони переходять під НАТО в межах місії Стаут. І тепер будуть там переважно служити не норвезькі, німецькі, британські, тобто не американці, а переважно норвезькі, німецькі, британські та польські сили. Тому в даному випадку, коли ми говоримо про конкретну цю штуку, то просто це перерозподіл, умовно, розміщення американських військ в рамках Польщі. Хоча офіційне повідомлення навіть від Сполучених Штатів, воно якраз звучало як не закриття логістичного хабу, а саме переміщення в рамках Польщі. Ось ви можете побачити на екрані якраз цьому підтвердження. Чи означає це, що зрада минувала? І так, і ні. По-перше, історія про все ж таки участь американців в будь-яких таких об'єктах, ну, вона важлива з багатьох точок зору. По-друге, це, знову ж таки, про безпеку в рамках континенту і НАТО. Тому що тут правильно говорить багато експертів, що от таке переміщення або відкликання 20 тисяч військ, а давайте говорити, ну, це не прям дуже велика кількість для такої великої країни, як Сполучені Штати, це прямий сигнал Москві, що, ну, США відходять від регіону. І тут багато країн, які особливо є так чи інакше наближеними до кордонів з Росією, а таких країн в Європі достатньо, вони, ну, прям сильно переживають про те, що якщо американці фізично не будуть на континенті, чи вони не будуть конкретно в цій країні, то для Росії це прям показник того, що їх можна в майбутньому атакувати.
Гарна новина. Той самий Піт Гегсет, це голова Пентагону, який теж не є фанатом великої підтримки Європи, навіть він визнав, що це рішення, яке ще поки що обговорюється, і воно остаточно не прийнято, і тривають широкі дискусії. Тобто він достатньо зробив таке пряме звернення, в якому сказав, що зачекайте, європейці, ще немає ніяких тут зрад, і ми поки що перерозподіляємо ресурси. Чи відповідає це сильно дійсності чи ні? Мені здається, що точно тут Сполучені Штати натякають на збільшення видатків на оборону, нагадаю, не з 2% до на 5% ВВП для кожної країни, яка є членом НАТО. Ну і, м'яко говорячи, показують НАТО, що їм треба менше залежати від надії, що Сполучені Штати в будь-якому разі будуть їх рятувати. Тут вже включився і майбутній, чи навіть вже канцлером скоро стане Фрідріх Мерц Німеччини, і та ж сама Фінляндія, і інші політики з Європи, які теж звернулися до своїх колег з Європи і говорять: ребята, у нас тут США, очевидно, буде скорочувати свою присутність, буде переходити в Індо-Тихоокеанський регіон, і, відповідно, нам треба більше ставати самостійнішими. Не переконаний, що це все для нас добре, відверто говорячи, але що мені подобається, що це черговий прямий такий, не що дзвіночок, а от прям вже в рельсу б'ють європейцям, що їм треба якось все ж таки йти на значні збільшення видатків військової промисловості і трохи думати про свою безпеку. А так як зараз ми сильно і ще більше будемо розраховувати на військові поставки і закупівлі з Європи, ну, напевно, нам це може допомогти. Ну і, сподіваюся, Європа більше буде включатися, тому що поки що їх щит в прямому сенсі цього слова від російської навали – це Україна, як би то воно не звучало. Сподіваюсь, вам після перегляду цього відео стало більше зрозуміло, що відбувається. Нагадаю ще раз, нічого нового, хто слідкував за передвиборчими обіцянками Трампа та його команди або розкладах його команди, не сталося. Це все є прямо написано спочатку в звіті того самого Heritage Foundation, такого маговського сінктенку на 2024 році, в серпні вони це написали у звіті. Потім на цьому основана оця секретна стратегія Пентагона, яка вилилась в мережу і про яку вже написали всі журналісти, і у нас є відео про це, обов'язково подивіться, хто не дивився. Ну і ось зараз Штати так чи інакше починають це реалізовувати, сподіваюсь, хоч не в такому радикальному сценарії, як воно планувалось в тому ж самому Heritage Foundation. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись, ставте свої коментарі, ставте подобайки, обов'язково Поширте це відео, якщо у вас буде можливість, і слідкуйте за новими нашими випусками. Ми вже дуже-дуже скоро опублікуємо нове розслідування. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Там прям шокуючі речі. Дякую.